Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сподіваюсь, ви мене не дуже загубили і не забули, тому що трошечки випала я з життя знов. Робота, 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 заробляю кошти. І, на жаль, просто не вистачає сил. Не то, що часу, а більше не вистачає сил. І я сподіваюся, ви мене зрозумієте. Знову ж таки, хочу попросити у вас вибачення за те, що, може, інколи буде колихати камеру, але не можу я зараз по-іншому, тому що штатив в мене залишився в Дніпрі. Нагадаю, хто не знає, я зараз мешкаю в Одесі. Неймовірне місто, сумую за Дніпром, дуже сумую. Але Одеса – це просто моя любов. Я в Одесу закохалася ще, мабуть, у 14-му, вибачаюсь, у 14-15 році, коли я вперше сюди потрапила по роботі. Це була робоча поїздка на 2 чи 3 доби. Двічі я приїздила сюди, але я сказала, що я колись повернусь в Одесу обов'язково. І ось я тут працюю, живу. <laughs> Ну, коротше, якось так. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися своїми процесами, своїми планами, також посилочками. Мені від дівчаток, від двох дівчаток прийшли неймовірні посилочки. З невеликим запізненням я хочу вам про них розказати, бо я вже почала з цими ниточками, спойлер невеличкий, працювати, вже є готові роботи. Ці роботи будуть для діток, для діточок, і зараз все розкажу і покажу. Мабуть, давайте почнемо з вами з процесів. Посилочки залишимо на потім. Хочу показати вам свої процеси. І, мабуть, зараз, до речі, разом з вами ми розставимо маркери на тих процесах, з якими працюю, щоб на наступне включення, на наступне відео ви змогли подивитися, наскільки я просунулася в тому чи іншому процесі. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, я вам у попередньому відео показувала ось такі ниточки. Це у нас Nako Angora Lux Color, 80 акрил, 5 мохер, 15 вовна, колір 81913. Я починала з цієї ниточки. До речі, щодо метражу, це 150 грамів, 810 метрів. Я з цієї ниточки починала в'язати шаль на спицях, просто лицьовою гладдю. Але все перегралося. Я ще деякий час пов'язала, мабуть, з того моменту, як я вам показувала, я зв'язала ще рядочків 6 максимум. Три лицьових, 3 виворітніх. І Я просто витягла спиці і розпустила. Розпустила все, почала в'язати палантин. Цей палантин буде мені. Я його буду носити його не як палантин, а саме просто як шарфик, бо осінь дуже-дуже близько. <laughs> Сьогодні, до речі, 21, здається, ні, 22. 22 вересня, і осінь насувається, осінь зовсім-зовсім скоро покаже свій характер, тобто прийдуть холоди і треба трошки утеплятися. В мене тут зовсім нічого немає з теплих речей. Я розумію, що мені треба вже зараз починати готуватися, тим паче моя дитина сьогодні сказала, що вона хоче собі мітинги, і дуже скоро в мене будуть вони в процесі. Так от, що стосовно цієї шалі, я її розпустила. Процес залишається на спицях, тільки трошечки, да, змінив свій вигляд. І ось що в мене на даний час зв'язано. Я в'яжу палантин сіточкою. Дуже-дуже класний, ніжний, пухкий, просто він невагомий. Він дуже-дуже класний. Я сподіваюся, що після прання він трошки витягнеться. Перший колір якось дуже різко змінився. Другий колір, ось десь тут він більш так м'яко переходить і дуже скоро вже піде рожевий такий, а тільки єдине, що рожевого дуже-дуже мало кольору, да? Ви бачите? Так що в'яжу. Давайте зараз разом з вами поставимо маркера. Разом з вами ми його встановимо десь. О, ниточка якась. Незрозуміло взагалі, звідки вона взялась. Ось тут збоку я чіпляю червоного маркера, щоб взагалі розуміти, скільки я потім пров'яжу і наскільки великі або навпаки маленькі будуть мої просування. Так, один маркер почепили. Цей процес ми відкладаємо в бік. Боже, я дуже сподіваюся, що ви цього не бачите зараз. Оце мерехтіння екрану. Я не розумію, що не так і що відбувається, але думаю, цього не буде видно. Він прям такими смужками йде інколи. Я не знаю, що мені з цим робити. Чесно, не знаю.
Далі, наступний процес, який хочу вам показати, це процес в'яжеться з отакої ниточки, колір джинс. Це Чернігів вовна, 80% вовни, 20% синтетичних домішок, акрил, поліамід, поліакрил, я не знаю, що там, але ниточку ви всі знаєте. Україночки 100% її знаю, бо це дуже бюджетна, дуже популярна і дуже класна ниточка. Я з неї починала в'язати собі шкарпетки. Шкарпетки я продовжила в'язати, але трошечки плани змінились, я дов'язала лише першу шкарпеточку. Ось маркер, який ми ставили разом з вами. Я дов'язала першу шкарпетку і все. Далі діло зупинилось. В'яжу на спицях 3 мм Knit Pro, шкарпеткові спиці. І трошечки в мене змінилися пріоритети, тож я в'яжу трошки інші речі. Ці шкарпетки я обов'язково дов'яжу, це мої шкарпетки, я в'яжу для себе, бо в квартирі підлога не дуже тепла, особливо на кухні. На кухні в мене на підлозі плитка, по всій квартирі в мене паркет, паркетна дошка, ось. І так, поли більш-менш теплі, а от на кухні дуже-дуже холодно. І деякий час я проводжу на кухні, тож я думаю, я буду їх дуже-дуже багато юзати, бо люблю, дуже люблю готувати. І будемо трошки пізніше готувати з вами разом. Тож, ось одна шкарпетка зв'язана, другу я навіть не починала, як бачите, чекає ця бобінка свого часу. Це другий процес. Третій процес, який я вам хочу показати, я його почала тільки сьогодні. Ось ниточки, з якими я працюю з цим процесом, це два моточки. Ось цей світло, просто неймовірно світло-сірий колір. Я б сказала, що це брудний білий колір. Ось так я сказала. Це Alize Angora Gold на 100 грамів 550 метрів. Колір 599. Щодо складу, це 80% акрил, 20% вовни. Ось так виглядає етикеточка. І ось ця друга ниточка, це у нас Lady Yarn Comfy. 70% мериносова вовна і 25% нейлон. 100 грамів 400 метрів. А ось тут я сказала, чи ні, в Alize Angora Gold метраж. А, ну да, 550 метрів. Це класична шкарпеткова вовна, ось її етикеточка. Колір, а колір, мабуть, тут не пишеться.
Не знаю, може ось це колір. Може, але я не впевнена. М3477А. Може, я не знаю. Я почала в дві ниточки в'язати шкарпетки. Шкарпетки ці будуть для людини. Я знаю, кому я в'яжу. Ось вже початочок. Відв'язано 10 рядочків. Зараз разом з вами поставимо, знову ж таки, маркер, щоб знати. Це перша шкарпетка. Ну, ви бачите, що моточки такі повненькі, ціленькі. Так, ось тут ми поставимо маркера. Просто трошечки збоку. Бо тут я кожні 10 рядочків буду металеві такі ставити. В'яжу шкарпетки, дуже-дуже сподіваюся встигнути їх якомога швидше, бо людину, для якої вони в'яжуться, я чекаю у гості. <laughs> Ось, якось так. Є в мене ще один процес, але який вже дуже швидко і, мабуть, на жаль, поза кадром він перетворився вже в готову роботу. Зараз теж вам його покажу та розкажу. Так, щодо процесу, який перетворився у готову роботу, це шкарпетки, знову ж таки, на 43 розмір. Ось такі вони трошечки різні вийшли. Ну, ниточка тут рябенька була така, зараз я вам теж її покажу. Це була ниточка на кабохо. Колір 87718. Тут у нас 400 метрів на 100 грамів. Ну і по складу це стандартна шкарпеткова вовна, 75% вовни, 25% поліаміду. В'язала я у дві ниточки, одна ниточка на кобохо і одна ниточка ось такого кольору, але, ну, на жаль, в мене не збереглось етикетки, щоб сказати вам номер кольору. Це Alize Lana Gold 800. Склад це 100 грам 730 метрів. По складу це 51% акрилу і 49% вовни. Знову ж таки, колір я вам сказати не можу, бо немає, на жаль, етикетки. Готова робота. Чекаю, дуже сподіваюся, що мені пришлють блокатори з дому, і я зможу їх нормально попрати та заблокувати. Якщо мені не зможуть вислати блокатори, прийдеться щось вигадувати. Або з картону щось вирізати, замотувати скотчем, або пакети вдягати і якось сушити. Не знаю, змоги купити блокатори навіть один в мене зараз немає. Тож будемо якось шукати <laughs> більш прості рішення цієї задачки. Так, ось такий процес. А далі пропоную... А, ні, почекайте, в мене ще є один процес, яким я хочу з вами поділитися. Це процес, я в'яжу собі ковдру. Ковдру в'яжу з отакої ось ниточки. Це колір вишня, здається, він так називається. Колір вишня, і в'яжу бабусиними квадратами ковдру. Я її ще не збираю, хоча думки були дуже в мене так прям тремтять руки, хочу почати збирати її від кутка, так почати і зшивати вже квадратики, але я себе стримую, бо є в мене якась підозра така невеличка, що мені не вистачить нитки. Поки що бобіна велика, вона тане дуже поступово, то так не швидко. Але я розумію, що коли діаметр бобінки буде набагато менший, то вона почне просто на очах танути і ниточка буде дуже швидко закінчуватись. Мені треба багато квадратиків, дуже-дуже багато. І я якось не наважуюсь почати збирати. За той період, що я була відсутня на каналі, я зв'язала лише 2 квадрати. Це дуже-дуже погано, бо насправді я планувала до Нового року в'язати хоча б 1-2 квадрати на день, щоб встигнути зв'язати та вже зібрати ковдру. Але щось <laughs> трошки зорі зійшлись не в тому місці. Тож зв'язано лише 2 квадратики. Квадрати розміром 25 на 25 приблизно. І я сподіваюся, що все-таки на Новий рік у мене буде ковдра. Дуже класна, класна ковдра. І я дуже сподіваюся, що мені вистачить саме цієї нитки. Що не буде ніяких смужок там або ще якихось там візерунків. Я хочу таку однотонну кольору вишні. Покривало таке собі. Тепле, класне, таке по-домашньому, знаєте. Ну, коротше, дуже хочу, щоб мені цієї ниточки вистачило, я буду дуже сподіватися. Тож, на цьому з процесами майже все. Є в мене ще один процес, але я його покажу потім, коли буду вам зараз розповідати та показувати про посилочки. Посилочки, які до мене прийшли. Їх дві. Хочу зробити невеличке відступлення, бо ці посилочки, які я вам зараз буду показувати, дівчатка мені прислали їх для того, щоб я в'язала іграшки, іграшки для діток. А саме для Іринки, у неї є своя сторінка в Інстаграм, є сторінка благодійного фонду. Я обов'язково всі посилання і на дівчат, ті, що присилали мені ниточки, все буде в описі під відео. Тож проходьте, дивіться, підтримуйте, підписуйтесь.
Іринка Квітка, неймовірна людина. Просто вона займається не тільки іграшками, ну не тільки дітками, вона дуже-дуже опікується нашими військовими. Тож я дуже вдячна їй за її небайдужість. Іринка, якщо ти колись побачиш це відео, я дуже рада, що я з тобою знайома, я дуже рада, що ти трапилась в моєму житті. І я пишаюсь такими людьми, що в мене є такі знайомі. Я просто пишаюся тобою, пишаюсь твоїми діями, твоїми вчинками, тож ти велика-велика молодець. От, хочу сказати величезне дякую ще магазину «Хом'яків Світ». Теж обов'язково залишу посилання на цей магазин, бо я неодноразово там купувала, і це не то що реклама, це моя рекомендація. Я там купувала ниточки, ниточки у них дуже класні. Дуже класна там хазяєчка, володарка цього магазину. Я в інстаграмі публікувала сторіс, де казала, що я знаходжуся не в своєму місті, і всі ниточки для іграшок саме у мене залишились у Дніпрі, і дівчат, які не байдужі, прошу відгукнутися. Вона відгукнулася і прислала мені, окрім ниточок, просто так, безкоштовно, окрім ниточок, ще й наповнювач. Там з наповнювачем треба трошки попрацювати, але просто неймовірна вдячність. Шановний магазин «Хом'яків Світ», я вдячна, неймовірно вдячна вам за вашу, як це українською буде, я навіть не знаю, отзивчивість. Да, за те, що ви відгукнулися, підтримали і не залишаєтесь осторонь просто. Я неймовірно вам вдячна просто за довіру. <laughs> Так що давайте покажу, що мені прислали. І саме з цих ниточок, до речі, я вже почала працювати. Прийшли мені ниточки. Це акрил, але він дуже класний. Я вам скажу, він дуже-дуже класний. Різнокольоровий. Кольори такі темненькі, але вони теж підуть в діло, бо в'яжу я брелоки. У мене вже є декілька готових. Теж зараз все покажу. Дивіться, які вони всі прикольні. Трошечки вони тут в мене заповстались, але це вже моя вина. Вони прийшли дуже в гарному такому стані. Всі такі гарнюсінькі, дуже класно складені.
Ось так. Дивіться, які вони всі круті. Я ж кажу, я вже почала з них в'язати. Тут же декілька моточків не вистачає, бо я їх вже вив'язала. Я ж кажу, є вже готові роботи. Ось так. Ось так. Добре. Ну, я не буду змотувати, бо це займе дуже багато часу. Ось, дивіться, скільки тут краси. Також є ось така ниточка. Я не знаю, це Ярнарт джинс або Газал. Ось цей теж є такий, як джинс, тільки іншого бренду. Є ось такі ниточки, вони різнокольорові. Я теж з ними працювала вже. І ось іще. Ось так от. Дивіться, яка посилочка. І ще в коробці в мене ж, я ж кажу, стоїть синтепон, чи синтепух, синтепон, мабуть, з яким треба попрацювати, його показувати не буду, але наповнювач теж в мене тепер є. Ось, не було змоги у мене знімати відео, але я все-таки почала працювати з цими ниточками і зв'язала вже 5 невеличких брелоків. Ось такі, вони всі з ось такими кільцями, підвісками. Нав'язала поки що так, 5 штучок, 5 таких собі квіточок. І буду далі продовжувати працювати. До речі, ці кільця, підвіски, да, для брелоків мені прислали з дому. В мене їх тут, здається, 200 штук. Тож в'язати, не перев'язати. Ну, поки що я в'яжу такі квіточки, трошечки нав'яжу таких, потім, може, хочу щось якихось чи зайченят, чи кошенят, але знову ж таки в мене нема ні очків для них, ні нічого такого, треба щось вигадувати. Бо зірочки, може, буду якісь в'язати, щось буду думати. Але процес пішов, і я прям кайфую від цього процесу. А, і ось іще, вибачте, загубився один моточок, це 100% бавовна. Я поки що її намагаюсь не використовувати, оце тільки отут я зробила першу обв'язку. Кайфанула, бо акрил і бавовна 100% це взагалі земля і небо, я думаю, ви розумієте, якщо ви в'яжете. Так ось, поки що не використовую, хай лежить окремо. Я, може, потім буду в'язати для поспішайок. Ці ниточки для поспішайок, бо знову ж таки нагадаю, що я не знаю, коли я поїду до свого міста рідного, до Дніпра, і зможу взяти там ниточки, ті, що мені потрібні для поспішайок. У мене там ще стоїть у Дніпрі дуже велика сумка. Сумка з готовими речами для поспішайок, але я не встигла, на жаль, їх відправити. Від'їзд був такий собі дуже швидкий, дуже поспішний і Я дуже багато чого не встигла там зробити. Але сподіваюся, що у цьому році я ще потраплю у Дніпро і там все швиденько все зроблю і всім-всім-всім відправлю те, що обіцяла, те, що в мене є в боргах. Ось це перша посилочка вже з готовими роботами, тож я вам показала і можу спокійно це все відкладати в стороночку. І інша посилочка, в мене ще є одна посилочка, яка прийшла від Вікторії Стародуб. Я їй теж дуже-дуже вдячна, посилання на неї я також оставлю, залишу в описі під відео. Це неймовірна дівчина, теж прислала мені неймовірні ниточки, які, якщо чесно, знову ж таки, я поспішайкина мама, як мене деякі називають. Мені дуже шкода їх використовувати. Зараз вони в мене стоять, просто чекають свого часу. Зараз я буду працювати з цим ось акрилом або напівакрилом, там напівбавовною. Да? А ці ниточки поки що лежать. Дуже яскраві, дуже класні кольори. Це 100% бавовна. Люди, ну, я думаю, ви розумієте мене, да, наскільки я люблю поспішайок, і я не можу їх зараз просто ось так от взяти і пустити на іграшки. Це 100% бавовна, така як Alize Bella. Ось така 100% бавовна. Я навіть не знаю, як це читати. Дуже теплі, дуже яскраві, милі кольори. Поки що я ось ці ниточки з оцими ниточками я складу разом, хай лежать, хай чекають. Може, я буду все-таки зв'яжу хоча б декілька іграшок для поспішайок. Бо я дуже-дуже сумую за малечею. Неймовірно сумую за малечею. Тож, Вікторія, дуже дякую вам. Я ці ниточки разом з моточком ось цим складаю окремо. І, скоріш за все, це будуть іграшки для поспішайок, для діток, які були передчасно народжені, які дуже-дуже потребують цих комфортерів. Тож, ось такі у мене справи. Дуже рада, що ви були разом зі мною. Поки що не можу я увійти в режим, не можу увійти в ритм життя. Трошки важко. Є деякі проблеми з документами у мене. Буду в наступному місяці це все вирішувати. І Дуже сподіваюся, що скоро кожних моїх вихідних, хоча б наприкінці, зараз у мене другий вихідний, завтра я виходжу на зміну. Нагадаю, може казала, може ні, не пам'ятаю, але я працюю з 8 години ранку до 23 години ночі. 15 годин – це важко. Після роботи я не в'яжу, але дуже-дуже хочу. Тобто потім 2 дня вихідних, яких я можу присвятити своєму помешканню, своїй дитині, собі, в'язанню і всьому-всьому-всьому. Тож я сподіваюся, що кожні вихідні, потім хоча б раз там 3 дні на четвертий, 3 дні на четвертий, ось так у мене будуть виходити відео. Тож дуже-дуже рада була всіх бачити. Буду дуже вдячна за лайк, підписку, коментар. Давайте підтримувати разом один одного. Давайте не сваритися, бо зараз дуже важкі часи, які потребують підтримки один одного. Всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю і до зустрічі. Пока-пока.